Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може, хто не може, той молиться за тих, хто постить, і жертвує щось інше. Всі можуть постити, особливо від новин, телевізора, мас-медіа, телефону, інтернету і всі такої від всіх цих речей, які нас відривають від Бога буквально. Хто ще не дивився «Христотерапія» від отця Домініка Хмелевського, то дуже рекомендую, щоб ти знали, що не тільки я про телевізор говорю, або не тільки там хтось. Це є істина. Ти або чуєш голос Бога, або тисячі, тисячі різних голосів і слів від людей, а то й бісів. Так і є, так направду. Жахлива річ, жахлива ситуація. А чому жахлива? Тому що ми всі в цьому варимось. Тисячі, тисячі голосів на протязі цілого дня. Хтось не може жити без музики, постійно пісеньки, одна за одною, одна за одною. Бо, власне, боїмося тиші, розучилися жити в тиші. Забули, що таке тиша. Ми коли в тиші, то нам здається, що щось не так. Час зупиняється, різко стає нудно, скучно, нецікаво. І ми починаємо заходити в телефон і лупашити там все, що тільки бачимо. На жаль, такі реалії. На жаль, такі реалії, але нам, як християнам, треба бути інакшими, відрікатися від цього. Не тільки сказати «я відрікаюсь», а дійсно, практично відрікатися, відмовлятися від телефону, від соцмереж, від всього, що тобі в голову набиває тисячі, тисячі слів інформації, і в більшості 90% непотрібної тобі інформації. Сьогодні візьмемо 25 серпня 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю наблизитися до мене через молитву ще більше. Дітоньки, я є ваша мати, люблю вас і прагну, щоб кожен із вас був спасенним і був зі мною в раю. Тому, дітоньки, моліться, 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 поки ваше життя не стане молитвою. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія, власне, і каже цими словами: моліться, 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 більше моліться, більше будьте в молитві, то, власне, і каже, більше будьте в тиші, з Богом, в роздумах, в присутності Божій.
Бути в присутності Божій, роздумувати над Його любов'ю, над Його словами до мене. Як роздумувати над Його словами до мене? Читати Слово Боже кожен день, глибоко роздумувати, приймати це слово до себе, не до когось, не до якихось там апостолів, не до якихось там фарисеїв, людей, які там були, жили колись там, десь колись то там, 2000 років тому. Ні, до тебе сьогодні Ісус говорить. Ну, але щоб його почути, щоб почати чути голос Богу, треба змінімалізувати максимум всі, увек хвалім, добро, і змінімалізувати всі новини, всі інформацію непотрібну. Дійсно, багато маємо непотрібної інформації, змінімалізувати, все це зменшити. Максимально, наскільки виходить. Може, не вийде відразу від цього відмовитись. Там по чуть-чуть, комусь по чуть-чуть, але треба це взяти під свій контроль. Взяти це під контроль. Бо якщо не проконтролювати, не запланувати ці переміни, вони самі по собі не стануться. Само по собі ти ввечері не зможеш лягти спати без інстаграму свого, без сторісів, без тіктоку годину оглядання перед сном. Фу-фу-фу-фу-фу. Само собою не реалізується. То сьогодні, якщо не можеш відразу, то давайте починати хоча б з години, переходити на 50 хвилин, а завтра на 40 хвилин. І так зменшувати, зменшувати, зменшувати. Але це все декларувати, тобто мати щоденник і записувати, скільки я часу був в молитві, скільки я часу був в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, де ти заходиш, значить тільки 10 хвилиночок, дивишся, вже 2 години нема. Неймовірно, час просто вилітає, вилітає. Потім ти розвалений. І я не кажу, що тільки ти, я також само. Я знаю ці всі штуки, як воно все працює, як воно втягує, затягує. І, власне, тому ми покликані жити інакшим життям, інакшим, святим життям. Без, <clears throat> знаєте, не покликані бути дерев'яними, взагалі не знати, що це таке, але розуміти чітко, чи воно контролює мене, чи я контролюю його. Чи я можу сказати так, 10 хвилин TikTok сьогодні, і все, поставив таймер, вийшов як потрібно. Або я говорю, 10 минут TikTok сьогодні, а потім через 2 години, таймер щось не спрацював, очі вже такі. То що сьогодні контролюють? Чи сьогодні ти хочеш слухати голос Божий, чи хочеш слухати голос мас-медіа?
Нема, знаєте, і то, і то. Домінік Хмелевський чітко розмежовує і каже, що не можеш ти слухати нейтральне щось. Ти або слухаєш Бога, або сатану. Так є, так є, направду. Більше нема варіантів. Сьогодні закликаю тебе, дитинко, наблизитись через молитву ще більше до мене. Дитинко, я твоя мати, люблю тебе і прагну, щоб ти був спасенним, щоб ти була спасенна і був зі мною в раю, була зі мною в раю. Тому, дитинко, молись, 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 поки твоє серце не стане молитвою. То, серце, кажу, поки твоє життя не стане молитвою. Поки твоє життя не стане молитвою. Не твоє життя стане тіктоком, новинами, цими, як їх, інстаграмами. Марія не каже, що твоє життя має стати такими соцмережами. Марія каже, поки твоє життя не стане молитвою. Молися, поки твоє життя не стане молитвою. Ціле твоє життя. Кожна хвилина твого життя не стане молитвою. Маємо багату працю. Таку, знаєте, фух, на довгий час. Тому маємо що робити. Сьогодні практика. Відмовляємось від новин. Сьогодні середа взагалі, піст. Можна максимально відмовитись від всього. Від всього. Мас-медіа, телефону. Тільки включаємо для дзвінків. Кнопочний беремо сьогодні телефон. Хто не може з екранним витримати, кого ломка, то той телефон відкладаємо, беремо кнопочний для дзвінків і все. Знаю, важко, але може комусь вже і потрібно. Може вже і комусь і потрібно. І більше часу проводити в молитві, в різного роду молитвах, спілкування з Богом. І тоді за якийсь час, не буде так відразу, за один день, а за якийсь час, може це бути півроку, може бути рік, але ти почнеш чути голос Божий. Або будеш далі слухати сатану. Варіантів небагато маємо. Тож молимось сьогодні за те, щоб у нас вийшло жити в присутності Божій. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.